Комендантська не для віпів. Столичні посадовці влаштовують гулянки під час дії комендантської години та повітряної тривоги. Як з'ясували журналісти «Української правди», для чиновників, забудовників та спортсменів у Києві вночі працює кілька ресторанів. Серед помічених відвідувачів закладів – чиновник ка ем де а Олександр Никоряк, який опікується культурною спадщиною. Разом зі столичним забудовником Артуром Мхітаряном він відвідував ресторан «Біаріц». У закладі зовні відсутнє освітлення, а клієнтів запускають не з центрального входу. Там Никоряк нібито святкував день народження дружини. На святкування під час комендантської відреагував мер столиці Віталій Кличко. У своєму телеграмі він запевнив, що змусить Никоряка звільнитися з посади.
За порушення комендантської години є адміністративна відповідальність для всіх громадян, а чиновник будь-якого рангу несе ще й політичну відповідальність. Директор департаменту охорони культурної спадщини К М Д А Олександр Никоряк, якого вночі в глибоку комендантську годину помітили на виході з ресторану, буде звільнений, сказав йому писати заяву.
Окрім того, Кличко звернувся до правоохоронних органів, аби вони проконтролювали правила комендантської години, а розважальні та заклади харчування, які працюють в заборонений час, притягували до відповідальності.